Культура – це найцінніший скарб нашої держави. Це духовні надбання, моральні та матеріальні цінності, звичаї та традиції коренів наших. Ми завжди на гребені творчої хвилі, стежимо за подіями, що відображають сьогодення закарпатського регіону. Знайомимось з цікавими особистостями та відкриваємо нові імена срібної землі. Наповнюємо ефірний простір звучанням кращих взірців світової музичної класики. Прагнемо почути кожного, кому є що сказати Україні та світові. Вивчаємо та аналізуємо, залучаємо до розмови представників різних сфер діяльності крайової сучасної культури. У передачах редакції художньо-публіцистичних програм актуальні теми, болючі питання, достовірні факти та компетентні коментарі. Усе, що формує мистецький смак, сприяє патріотичному духу і гордості, допомагає жити, творити, розвиватися та процвітати як нації. Щодня в ефірі телеканалу Тиса 1 дивіться нас.
Про проблеми охорони та збереження навколишнього природного середовища розповідає щотижнева екологічна програма «Шовкова косиця».
Усім привіт! Традиційно о цій порі «Молодіжний варош». І сьогодні я вам розкажу про надзвичайно цікаву подію, котра сколихнула увесь Ужгород.
Це «Молодіжний варош», і я кажу вам привіт. І ми продовжуємо говорити про IT-технології.
Привіт усім! «Молодіжний варош» вітає вибухових та активних телеглядачів, чия енергія дає нам наснагу працювати. Мегапозитивний гурт, котрий співає тільки закарпатські пісні. Це гурт «Чаламада». Привіт!
День став маленько май куртий, жовті листя на землі, та й сонячним промінням осінь шкірить ся мені. О, Всевишній Боже, дякую за день погожий, та за файну сю красу, та й за варош, де живу. Се мій варош, се моє місто, і у ньому мені не тісно.
се мій варош,
Се мій варош, се моє місто,
се мій варош.
Се мій варош, се моє місто, і у ньому мені не тісно.
се мій варош,
Се мій варош, се моє місто,
се мій варош.
Друзі, це був «Молодіжний варош». Зустрінемося за тиждень у колі молодіжних програм.
Долучайтеся до нас у соціальних мережах, дивіться в Фейсбуці наші світлини, а головне, проводьте активно свій час. Ми вже знаємо, як зацікавити вас у наступній програмі. Па-па!
На все добре!
У кольорових снах ми, малюки, не лише слухаємо казочки, які нам розповідають ведучі програми, а й самі беремо активну участь, надсилаємо малюнки у музей білочки, співаємо та казкуємо.
Я із села Костилівка.
Яку ти нам казочку розповіш?
Про троє кошенят.
Розповідай.
Жили собі троє кошенят: біле, сіре та й чорне.
Ми сьогодні послухаємо пісеньку.
Знаєте, про кого вона і про що? Вона, малята, про слона, як він прийшов із Африки до Рахова нашого.
Ой-ой-ой, цікаво. Давайте послухаємо.
Ой, чулась Ангелінко цікаву новину. Прийшли слони із Африки наші полонини. Гей, дана, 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 гей, дана, дана.
Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев. Я люблю її за нелегкі мовленнєві випробування.
Я люблю її за здійснення блакитних мрій.
Я люблю її за можливість подорожувати, не встаючи з дивану.
Завдяки їй у мене перспективне майбутнє.
Мій талант привів мене до неї.
Я люблю її за можливість посміятись над собою. Я люблю її за хороших і вірних друзів.
Нас люблять діти і дивляться дорослі.